Друзі, вітаю усіх! Екстрасенс Роман Шептицький. Сьогодні у нас 9 серпня 2025 року. Я продовжую робити прогнозування на актуальні теми сьогодення. Ось і збувся вчорашній мій прогноз. Вкотре і черговий. Про те, що зустріч Трампа з Путлером буде 15 числа. Хто вчора дивився мій ефір на 8 каналі, коли ми обговорювали тему про зустріч Трампа і Путлера, були там різні місця, там варіанти Угорщина, варіанти там Рим чи Арабські Емірати. По розкладу було, що ще буде все змінюватись, і взагалі ще місце може бути зовсім інше. Прозвучало вже от АЛЯСКА, так? І коли я робив цей розклад, випало три карти з цифрами 4, 7 і 9. І я сказав від вчорашнього числа, від 8, рахуйте 4 дні, 7 або 9. Маємо 4 дні – це 12 число, 7 днів – це 15, 9 – це 17. Як я сказав, важливі дати, в яких, в принципі, може і зустріч відбуватися. От вам маєте черговий знак, що попередження, які нам дають, справджуються. А отже, я вважаю, що це знак, що те, що зараз відбувається, йде по чітко домовленій схемі і прописаному сценарію. А ми стаємо свідками поступового і почергового його заявлення, пред'явлення нам. Хочу зробити розклад. Трамп і Путлер. Чи все-таки буде ця зустріч 15 числа, як попередньо заявлено? Ну і що це дасть? Ну і про що це, так? Кому мої прогнози важливі, цікаві? Обов'язково підписуйтесь, ставте вподобайку, пишіть коментарі, поширюйте відео, бо атаки з всяких смердоботів продовжуються. Так, абсолютно правильно. Тому ваша підтримка відео саме зараз є дуже необхідна, і ваші об'єктивні, і чесні, і правдиві коментарі. Також пишіть і ваші коментарі з приводу даної теми, а можливо хтось робить свої прогнози. Також обов'язково пишіть, що у вас там напрогнозовано. Ну і, звичайно, дякую всім, хто підтримує благодійним внеском розвиток мого YouTube каналу і хто є спонсором мого YouTube каналу. Щиро вам дякую. Робимо перший розклад. Зустріч 15.08. АЛЯСКА, Трамп і Путлер.
Що цікавого і важливого передусім тут з'являється? До речі, треба ще почитати інформаційно, що там за ту зустріч пишуть. Ну, мається на увазі, що вона там коли має відбутися. Але перше, що я бачу, це план домовлений, це продумана певна схема дій. Є дорога, є зустріч, є навіть карта балансу і спокою. Ну, тема ж, якби, так, завершення війни. Але дивує все те, що це якби зустріч попередньо без участі України. Як мінімум, взагалі, що відбувається, як максимум, це ще може змінюватись. І чи буде там Україна прямим чи безпосереднім учасником, це вже інше питання. Але так як мені зчитується інформація по енергії, Україна має бути на цій зустрічі як учасник. Ще раз кажу, прямий, чи безпосередній, чи таємний, чи як там. Бо зараз воно так виглядає, що мають зустрітися Трамп і Путлер, щось там обговорити. А в результаті, як зараз багато про це йде мови, там територію України поділити і таким чином війну завершити. Так воно знову ж таки все виглядає, як би це було вигідно Росії. Але я наголошую, аналізуйте зараз максимально ту інформацію, яку ви отримуєте. Не все те, що ви будете чути, читати, взагалі є правдою. А робиться для чергового розхитування страхів, емоцій, переживань. І так я вже наголошував неодноразово і тривалий час, що те, що ми почуємо спочатку, коли буде стосуватись питання «Стоп війна» і завершення війни, той план нам спочатку не сподобається. Хіба зараз так не відбувається? Відбувається. Але Україна від своїх територій відмовлятись не буде. Це перший важливий момент. Чи бачу я звільнення окупованих територій українських по енергії? Так, це продовжується енергетично. Яким чином це буде? Ще раз кажу. Має бути спочатку стоп війна, щоб зрозуміти, як, на яких рубежах це зупинилось. А далі будемо робити чергове прогнозування. Чи це буде мирним шляхом, чи дипломатичним шляхом, чи військовим шляхом, але енергію звільнення все рівно окупованих територій України я особисто відчуваю. Нікуди вона не пропала.
Так, я вам зараз не скажу, що це буде через місяць, через півроку. Ви знаєте, я якихось конкретних дат, які там от 100% буде так і не інакше, я такого не називаю і не називав, і не буду називати, бо майбутнє багатоваріантне. Мені показують фінальний результат. Я бачу, що ця зустріч, ну якщо вона відбудеться, бо є тут дві карти, які ще ставлять під сумнів, або саму локацію, або саму зустріч, але зараз все так якби показано по розкладу, що саме от те, що вже озвучено офіційно Білим домом, це вже теж якби, ну, вже по факту якби узгоджено, сплановано. Форс-мажори можуть бути різні, але поки так виглядає, що зустріч мала би відбутися. І по суті питання, вона мала би відбутися якраз в тому контексті для прийняття конкретного рішення «Стоп війна». Знову фігурують карти мечів. Вчора ми про це говорили, і я теж сьогодні наголошу. Як це показують? Швидше за все буде зупинка повітряна, так як зараз багато про це мови. Мечі – стихія повітря. Якась там певна кількість днів, за ту певну кількість днів мають вирішити питання, де буде стоп війна. По яких рубежах, по яких територіях і так далі. Сказати, що все буде так, як хоче Росія? Ні, мені не йде така інформація. Сказати, що все спочатку буде так, як треба нам? Ні. Спочатку так не буде. Але це не означає, що подальші вирішення питання будуть тривати десятками років, чи там, як деколи пишуть, 49, 99. Ні, так теж не буде. Я розумію, що в Росії зміна їхньої влади може відбуватися також в будь-який момент. Хто мене уважно слухає і чує, той прекрасно розуміє, про що я кажу. І не приписуйте, будь ласка, мені того, що я не говорив, чи що ви собі там якось по-своєму зрозуміли. Бо, звичайно, що найкраще в нас буде тут тоді, це все вирішуватись і звільнення від окупації території і так далі, коли згине повністю путлерівська влада. І зараз, як ніколи, ця влада близька до свого повного краху і завершення. Як ми вже стільки пройшли, то пройдемо ще і наступні випробування. Знаєте, коли показують проміжок, відрізок, який ти мав пройти, то більшість цього відрізку все одно є пройдена. Тому так якби виходить, що все рівно ця зустріч, вона, коли я питаю, буде вона сприянням тому, що буде стоп-війна, завершення війни? Так. Питання умов – це вже інше. Але відповідь так. Давайте подивимося по архетипах, в яких ролях зараз Трамп і Путлер.
Архетипи. Трамп. Той, хто ставить претензії якісь. Путлер. Злодій. Ну, хто би сумнівався. Трамп. Якась така чорнота до нього тягнеться. Ну, нічого, світла йому побільше відправляємо. Вроді от, хоче миру, хоче добра, так? Питання, якою ціною? Та чорнота ще пробує щось там керувати. Геть, скасовуємо, анульовуємо всю ту чорноту, до Творця на переробку відправляємо. Навіть от розуміння того, наскільки ми працюємо правильно, постійні енергоатаки, постійні ботські атаки, постійні якісь оці відбуваються зараз спроби, знаєте, вивести з рівноваги. Не вдасться ніяким гадом. Путлер, чорна вдова. Чорнота одна. Трамп. Знов з нього роблять оцього неудачника. Путлер. Бачите, стоять на своєму. Трамп. Зірка. Ну, то, що він, власне, хоче. Бути зіркою, ще Нобелівським лауреатом премії. Росія будуть себе мучеників строїти. Той момент, коли нападник строїть з себе жертву, вдає, так? Ну і Трампу. Треба перейти в позицію нападника. Ця карта називається взагалі вбивця для Росії. Тоді і Росія дуже скоро буде говорити про справжній мир, а не якийсь такий, як треба їм. Тоді тут карта миру, і з терористами тільки так треба говорити. Все одно, тут карта терориста, тут карта нападника. От ми говоримо про те, коли буде спокій, мир. Остаточний, нормальний, стабільний. Після зміни путлерівської влади. Чи може в цьому плані Трамп посприяти? Ну і США, там, хто там цим всім закомандує. Так, може. Чи вони це зроблять? Для оправдання своїх якихось інтересів, амбіцій, вони мають це зробити. Кілька карт для України з цієї зустрічі. Бо я ще раз кажу, якимось невидимим чином Україна там має бути присутня. І розуміти, володіти інформацією, що там буде відбуватися. Не виключно після того зустріч вже якась як трьохстороння. Вчора, до речі, в ефірі з 8 каналом, це вже було практично під кінець ефіру, падає мені дві свічки і такий образ, як двоє, так якби, ну, по образу мужська енергія, як мужчин, як тиснуть одне одному руку, але так скрижучи зубами. І так ніби з однієї сторони образ схожий як Зеленський, інший типу як Путлер, таке щось спотворене.
Таке вчора було. І так якби шахматна партія, навіть не шахматна, а шашки, біла і чорна. Біла перемогла. Ну, думаю, ну та й добре. Для України що ця зустріч їхня? Сила, втручання, наше відстоювання інтересів має бути. Добродетель, трійка жезлів, карта Верховний Жрець. Навіть якщо ми і не будемо задоволені, а ми не будемо задоволені, є моменти корекції і змін і виправлень. І дуже-дуже сильних. Просто, як би то сказати, деколи має бути спочатку так, як має бути, щоб потім можна було змінити тим більше так, як треба нам. Ну, от така якась фраза. Можна дуже метафорична і загадкова, ну так вона мені йде. З часом зрозуміємо, про що ця фраза. Це, знаєте, тим більше випробування для нас, для захисту себе, для відстоювання своїх прав та інтересів. Але дві останні карти фінальні все рівно хороші. Тобто, як би не було не дуже добре по озвучених якихось інформаціях офіційних, в кінцевому результаті зробимо так, як треба нам. І завдяки правильному покровительству Верховному, що небесному, що земному. Тому ця зустріч – це, якби знаєте, черговий етап, який вже і так це заплановано, сплановано. Бо вже навіть якщо вчора прийшла чітко про це цифра, коли це може бути, значить це вже йде знову ж таки по конкретному плану. Це десь орієнтовно місяць плюс-мінус назад я сказав, от енергія прийшла, а все вже домовлено. А нам тільки от порційно будуть видавати те, що відбувається. І що, хіба зараз не так? Так. І що нам подобається, що ми чуємо зараз? Ні. Інформація про це приходила вже от місяць добрий минув. Але ми витримаємо все, і ми молимось, боремось, перемагаємо. Як ніколи, близькі, спочатку стоп війна, щоб припинити оці всі смерті людські. А далі вирішення буде, що по територіях, що в принципі по незалежності нашої держави. Ну я це відчуваю і знаю, що воно має бути. І над цим кожен день працюю. І разом з вами також. Хто в це не вірить, хто не хоче це розуміти, хто впадає в страхи, в песимізм і так далі. Ну що я можу сказати? Світла вам побільше відправляю і міняйте свій настрій і настрой. Просто змінюйте, бо від цього залежить також якісна і справедлива для України завершення війни і перемога. Тому що так ми цю перемогу все рівно здобудемо. Ну, от, власне, те, що я хотів подивитись. І ще раз кажу, те 15 число, от ще підказки на початку десь там липня вони йшли. Що оці числа п'ятірки, восьмірки в серпні важливі. А в липні були трійки і сімірки.
Ну, все як, ще раз кажу, все як домовлено. Но той тиск, який вони хочуть робити на Україну, все рівно їм це не вдасться. Але ця зустріч є те, що вкотре якби крок до завершення війни. І в Росії все одно буде маса умов, на які вони не згодні, але як виходу в них не буде, і все рівно вони будуть змушені погодитись. По крайній мірі, поки що. Але ж, думаючи, що вони потім зможуть виправити щось, ні. А ми зможемо. Ну, йде отаким чином інформація. Ну, вірите чи не вірите, це справа кожного особиста. Дивитись мої прогнози чи ні, аналогічно. Я передаю ту інформацію, яка мені йде від моїх духовних наставників, я її жодним сумнівам не піддаю. І ще раз кажу, як ніколи ми зараз максимально наблизились до питання стоп війни з подальшим її вирішенням. Тож, продовжуємо працювати, нашим воїнам допомагати. Будьте здорові, бережіть себе, почуємось.